Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, малі дітлашки. Дітки, сьогодні я вам пропоную послухати казку про двох веселих сірничків. Жив собі на світі сірничок. І був він звичайним сірничком, який нічим не відрізнявся від інших сірничків у коробочці. Кожного дня хтось витягував сірнички з коробки, і вони більше не поверталися. Сірничок вирішив спитати у іншого сірничка, чи не знає він, куди діваються її брати. Інший сірничок відповів, що не знає, але дуже хоче вибратися назовні, подивитися, що там, погратися. Одного разу, коли коробок відкрили, наші сірнички вискочили з нього і пішли у світ. Вони з величезною цікавістю спостерігали навколо себе і дивувалися, як багато навкруги гарних будинків. Скрізь кафе, магазини, їздить багато машин. Йшли сірнички, йшли і дійшли до дуже гарного парку, де було багато кущів, дерев, де гуляли, відпочивали люди. І так сірничкам сподобався цей світ, що так їм стало весело, що вони вирішили потанцювати. Вони почали танцювати і забули про все на світі. Почали розпалюватись і підпалювали все навкруги. Гарні будинки, машини і дерева парку. Все палало, а люди почали їх боятися. Сірнички це помітили і зупинились, озирнулися навкруги. Що ж ми наробили? Якого лиха ми накоїли? Стали вони й замислились. Невже ми не приносимо ніякої користі, а тільки горе і руйнування? І тут з'явився пожежник і сказав сірничкам, що хоч вони наробили лиха, він їм хоче показати, що вони можуть бути не тільки поганими, але й допомагати людям. Пожежник підвів їх до будинка, де вони побачили в первому вікні, як мама за допомогою сірників підпалює газову плиту, щоб зварити дітям їсти. В другому вікні вони побачили, як люди за допомогою сірників запалюють камін, і в оселі стає затишно і тепло. А в третьому вікні не було світла, і люди за допомогою сірничків запалили свічку. І одразу в оселі стало світло.
А потім вони помандрували до лісу, де побачили, як родина, яка вирішила провести вихідні на природі, за допомогою сірників запалювала багаття, щоб зігрітися і зготувати їжу. Люди не боялись цього вогню, а навпаки, вони раділи йому, бо він допомагав їм. І тоді сірнички зрозуміли, що погані вони і несуть біду тільки тоді, коли люди не дотримуються правил поводження з сірниками, які беруть їх для пустощів. А коли люди дотримуються цих правил, то сірники стають помічниками для людей. Дітки, вам сподобалася казочка? Так, гарна казка, правда? Дітки, а що ж ми зрозуміли з цієї казки? Чи можна гратися з сірниками? Так, правильно, не можна. Але вже коли сталося лихо і ви побачили пожежу, що треба зробити? Так, правильно, дітки. Викликати пожежну службу. Телефон пожежної служби запам'ятайте 101. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займися краще ділом. Вогонь – це не для гри. Пам'ятай про це завжди.